Наснилося мені дитинство, наснилося мені дитинство. Моя матуся біля хати, як завжди в клопотах, в роботі, а мені хочеться стрибати, а мені хочеться летіти, підняти крила так високо, і понад трави, понад квіти, і понад моїм любим світом. Вона сміється: де ти, доню, іди до мене приголублю, іди хоч трішки причепурю, твою голівку обійму я. Яка ж ти в мене невгамовна, волосячко аж все мокреньке, йди обітру маленькі щічки, чому вони такі грязненькі? І ніжно так мене чесала, косички різні виплітала. Забули трішки про роботу, а я вже зовсім не літала, а притулилася до мами нанюхатись би аромату і в благодаті раю і саду тихенько так собі поспати. Проснулася, немає мами, роки безжально пролетіли, і вже мої тоненькі коси покриті інеєм срібліли.